Хвилин 10 є?
Так.
Супер. Так, запис пішов. Скажіть, будь ласка, Ігорю Олександровичу, те, що показала камера спостереження, те відео, яке ми всі бачили, що вибух був рівно 11:21 і 00 секунд. Це може означати, що був встановлений якийсь таймер? Чи це співпадіння?
Ну, це можна трактувати так і інше. Я думаю, що версії, варіанти оцінки, що ж відбулося, треба оцінювати по сукупності, тобто не тільки за часом, а мати вигляд якийсь того, як все це відбувається, і там інформаційно, можливо, більше, чим просто по часу. Тому що, незважаючи на пропаганду російську, значить, на відео, які є, які бачив в відкритій, скажімо, інформаційній діяльності, не видно саме, ну, пристроя, який летів би, який би вдаряв з одного боку. А з іншого боку, ми знаємо підступність поведінки КДБ, ФСБ, і не просто їх, ну, правила дії чи підходи, а ми знаємо досвід, по яким вони знищували і будинки у себе, і Москва, Волгодонськ, там і інші, і людей. І їх Путіна нічого це не зупиняло, навпаки, це була сходинця йому для закріплення своєї влади, боротьби з опозицією, яку він за півтора сторіччя вичистив фактично, повбивав, по тюрмам пересилав і таке інше. Тобто, на мій погляд, це треба оцінювати по тому, що відбулося. Раніше, пізніше, я думаю, будуть відповідні підтвердження, більш глибокі, але на поточний час, кому це потрібно, в якому вигляді ми маємо на поточний час інформацію. Ну і судячи по цьому, на мій погляд, більш вирогідності, що це було, ну, зроблено з боку Російської Федерації. Їм треба виправдовування знищення наших міст на поточний час Вовчанська, наприклад, от, Харкова вже, значить, який рік. І тому, вочевидь, підтверджує, на мій погляд, такого роду дії ворога-терориста.
Зрозуміло. Росіяни заявляли одразу після того, як це сталося, що вибух був то від американського Атакамсу, то від французької авіабомби «Хаммер», то від снаряду від чеських вампірів. А скажіть, будь ласка, а реально такі засоби ураження можуть знести під'їзд?
Ну, можу знести там нанесенням одної ракети, одним реактивним снарядом, але по сукупності, якщо це там буде, то можуть знести. Тобто по потужностям такі спроможності є. Питання, опять-таки, в залежності від того, куди попасти. Можна попасти в верхній поверх, і це одна історія. Можна попасти всередину, а можна попасти в нижній, потужний, тоді рухне всій цей під'їзд. Якщо закладати бомбу відповідну, чи якби мішки там з цукром, як це вони раніше робили, а там буде вибухівка, то все складеться, як споруда, вона має інженерні розрахунки для цього. Вони ж все це знають і знають, куди треба підкладати, закладати, як підривати, і тому ефект може бути відповідний.
Ну, в кінці кінців вони заявили про те, що це була українська точка У, і начебто фрагменти точки У пошкодили будинок. Скажіть, а фрагменти точки У можуть знести цілий під'їзд?
Це я вже відповів на це питання, пов'язане з тим, в залежності від того, що куди попасти, як попасти, і попасти одною ракетою точку У, чи там двома-трьома. І питання так чи інакше буде вирішено. Тобто пояснити можна різними засобами, але ж якщо б це було об'єктивне розслідування, можна було знайти якісь уламки, якісь підтвердження, а цього на поточний час немає. Це теж багато що говорить за дії російської сторони. Ми пам'ятаємо, як MH17 був знищений, і там протягом року були різні варіанти від винищувачів, і прізвище пілота, і все, що завгодно українського, і те, що там здійснив літак цивільний, де трупи скидували. Ну, саме по-геббельсовськи, чим більше врання, тим більш вирогідно, якщо повторювати щодня. Тому тут з такого роду підходами нового нічого немає в алгоритмах дії російської сторони.
Зрозуміло. Осінт-розслідувачі кажуть, що приліт, якщо він взагалі був це приліт, а не вибух зсередини, не міг бути з боку України, бо там будинок так розташований. І, судячи з усього, приліт, якщо він взагалі був, був з боку Росії. Скажіть, будь ласка, точка У може в своєму польоті здійснювати такі маневри і розгортатися у повітрі? Чи це неможливо?
Ні. Ні, вона балістична, тактичного рівня ракети, і вона йде по балістиці. Тобто у нього траєкторія от така. Це може робити крилата ракета, це може робити баражуючий боєприпас, тобто типа шахеда, наприклад. От, ну, крилата ракета там облітати, і взагалі за рахунок цих ракет можна здійснювати так званий зірковий наліт. Це означає на об'єкт заходити з різних сторін одночасно. Тобто так будуються маршрути, будь-з яких місць вони там злітають, але розрахувати, що на визначений час з різних сторін ці ракети зайдуть на цей об'єкт. Це з точки зору засобів протиповітряної оборони, протиракетної оборони, обслуг цих комплексів дуже важкі умови виконання завдань. Тобто це треба знищувати цілі по кругу і одночасно. Тобто ну, на це, як правило, немає засобів, і тому за рахунок цього ворог може досягнути, що на якихось напрямках все ж ракети прорвуться через оборону. І
Скажіть, будь ласка, а те, що дах у будинку, ну, на самому початку залишився цілим, це може бути, скажімо так, на користь те, що це не була дійсно точка У? Якщо дах залишається цілим, ну, логіка просто.
ну, може, а і не може, тому що <clears throat> якщо вона поцілила в основання, як би скажемо, цього під'їзду, всього поверха, то дах може залишатися в основанні підриву, і він буде просто складатися. Тобто варіанти тут можуть бути різні, але я думаю, там об'єктивно на місці вже є визначення, але, скоріше всього, вони роблять все, щоб фальсифікувати ці факти, зробити подачу пропагандистську, як їм вигідно, а не так, як це було насправді.
Угу.
А якщо вони закладали, значить зробити все, щоб цю правду не узнали чи пізно виявили.
Зрозуміло. А це міг бути, наприклад, ФАБ 1500, які вони досить регулярно скидають на Білгородську область свою.
Вони скидають і ФАБ 200,
Це ж достатньо потужна бомба.
і не 500 тільки, а 250, і тонну, і півтори. І зараз на заводах випускають уже під 3. І потужні ці використовували в Азові, наприклад, на підприємствах, де наносили удари такого роду бомбами. Може бути, ну, ми перебираємо так, якби, ці всі варіанти. Варіанти можуть різні, але я думаю, що на подальше ми просто втрачаємо час. Варіанти всі, що перерахували, з тою чи іншою значенням вирогідності, можуть мати місце, але потрібно додаткові, я думаю, дані з цього приводу, і в найближчий час вони будуть зібрані в доказ того чи іншого варіанту.
На ваш погляд, той вибух, який відбувся, він відбувався зсередини? Це от ось та сама тактика 99-го року, Волгодонськ, Москва.
Ми з вами обговорили цей варіант, і, на мій погляд, повторюватися немає сенсу.
Гаразд, тоді sorry. Дуже дякую вам за інтерв'ю. Дуже дякую за час в неділю.
Ну,
Щастить, до побачення.
да. Киньте мені посилання на цей
Да, обов'язково скину, обов'язково.
WhatsApp. WhatsApp на цей номер.
Гаразд, WhatsApp. Домовились. Дякую, щастить.